Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний акумулятор від компанії VARTA, A G M акумулятор ємністю шістдесят ампер годин з пусковим струмом шістсот вісімдесят ампер на дванадцять вольт. Артикул даного акумулятора п'ятсот шістдесят дев'ятсот один нуль шістдесят вісім. Акумулятор європейського типу, клеми у нас в рівень з верхньою кришкою, з правою полярністю, тобто плюс справа. Яким чином визначається полярність, коли у вас запитує продавець або ви шукаєте акумулятор? Акумулятор потрібно розвернути клемами ближче до себе, з якої сторони плюс, така буде і полярність. Акумулятор виготовлено в Німеччині. Розміри акумулятора: довжина двадцять чотири сантиметри, ширина сто сімдесят п'ять і висота сто дев'яносто міліметрів. При купівлі акумулятора на нього обов'язково розповсюджується гарантія. І в нашому магазині на постійній основі проходить акція. При купівлі нового акумулятора ви можете здати старий беушний акумулятор і отримати гроші за нього. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.